Всім привіт! Сьогодні буде рецепт однієї чудової страви, яку люблять мільйони людей. Це простий та легкий овочевий суп з шампіньйонами. Готується швидко та з доступних продуктів та виходить дуже-дуже смачно. Поїхали! І так, для приготування сьогоднішнього супу нам потрібні такі продукти. Значить, це гриби, шампіньйони, зелень, морква, дві цибулі, рис, коріандр, сіль, перець до смаку, вершкове масло, сметана. Почну з нарізання та натирання наших овочів. Перше розрізаємо цибулю навпіл, потім на смужки. Моркву натираю на грубій терці. Ставимо кастрюлю на невеликий вогонь та додаємо вершкове масло. Чекаємо, щоб воно розтопилось. Добавляю цибулю, також моркву та тушкуємо до золотистого забарвлення на невеликому вогні. Гриби нарізаю на дві-чотири частини, в залежності від розміру гриба. Додаю до підсмажених овочів. Також додаю одну столову ложку коріандру. Добре все розмішуємо та тушкуємо на малому вогні сім-вісім хвилин. Далі я буду додавати гарячу кипячену воду. Даю воду трошки вище половини каструлі.
Сіль та перець додаю за смаком. Закриваю кришкою та варимо ще дві-три хвилини. Досипаємо рис та варимо ще п'ять хвилин. Час від часу перемішуємо. В кастрюлю додаю сметану, дві-три ложки муки. Все це добре перемішаю. Друзі, муку можна і не додавати, але у нас вдома люблять, щоб суп був трошки густішим, тому ми її додаємо. Доливаю двісті-триста грам води холодної та добре все розмішаю. Виливаю сметанну заправку у наш суп. І на протязі п'яти хвилин варимо та помішуємо. Додаю нарізану зелень та варимо ще одну хвилинку. Після того знімаємо з вогню, накриваємо кришкою і даємо настоятися десять-п'ятнадцять хвилин для проявлення своїх чудових смаків та ароматів. І так, друзі, мій суп готовий. Рекомендую спробувати приготувати, адже він виходить смачним та ароматним. Грибний аромат просто зачаровує. Готується швидко та недорого. Готуйте зі мною. Смачного! Всім па-па!